Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми поспішаємо до вас із темою догляду за звірятами похилого віку. Ви дізнаєтесь багато цікавого, тому не забудьте тапнути лайк та обов'язково додивіться відео до кінця. Поїхали! Коли улюблена крихітка старіє, вона може бути менш рухливою через послаблення опорно-рухового апарату. Організм стає більш вразливим до хвороб, а деякі органи чуття, такі як зір, слух і нюх, можуть почати працювати трошки гірше. Тому тут петбатькам дуже важливо підлаштуватися під ці зміни і зробити життя домашнього хижака якомога комфортнішим. Деякі ж улюбленці лишаються непосидами і в похилому віці. Проте навіть в такому разі особлива увага та належний догляд на цій стадії життя все ж має дотримуватися. Тож тримайте п'ять корисних порад для цього. Харчування без труднощів. Зважайте на розмір та щільність гранул корму. Також може збільшитись необхідність у вологих та напіввологих кормах. Збалансованість раціону білками, жирами, вуглеводами та клітковиною для гавчика чи нявчика похилого віку, звичайно, має зберігатися. Можливо, потрібно скоригувати харчування певним чином, або ж з'явиться потреба у додаткових вітамінах, тому проконсультуйтесь з ветлікарем щодо цього. Ця порада стосується також і ласощів, адже їхня текстура і твердість має відповідати поточному стану зубів і ясен улюбленця. А у разі потреби обирайте більш м'які частування, кремові чи рідкі. А якщо ж в улюбленця все добре, похрумтіти ласощами, таким чином очистити зуби від нальоту зовсім не завадить. Зручні і ергономічні девайси. Організуйте простір тваринки так, аби вона без проблем користувалася особистими речами. Це може бути і миска на підставці, адже звірятам похилого віку складніше нахилятися, комфортний та просторий лоток, спальне місце з низькими бортами або взагалі без них, а також сходинки, наприклад, біля ліжка, якщо песик чи котик полюбляє лежати поруч з вами. Фізична активність. В жодному разі не варто зупинятися в навчанні і розвитку хвостатика. Фізичні вправи та ігри лише сприятимуть підтриманню загального тонусу і зміцненню імунітету. Головне – це не перенавантажувати звірятко, а ще обирати іграшки, зокрема зважаючи на стан зубів. Можна забезпечити улюбленця похилого віку із забавками-головоломками, які утримуватимуть його увагу певний час і сприятимуть розвитку інтелекту. Регулярні відвідини ветлікаря. І це є чи не найважливішим правилом у питанні догляду за улюбленцями, що старіють. Усі зміни, які відбуваються в їхньому організмі, варто фіксувати і обстежувати, аби профілактувати певні захворювання та підтримувати здоров'я звіра. Тому ветлікар має стати вашим гарним другом і помічником на цій стадії життя улюбленця. Достатньо уваги. З віком звірята потребують більше уваги, ніжності та любові. До речі, багато кото і песо батьків зазначають, що їхні обожнювані хвостики стають більш ласкавими, коли досягають похилого віку. Аби підтримувати гарний емоційний та психологічний стан тваринки, піклуйтеся про неї будь-де і повсякчас та проявляйте побільше розуміння.
Будьте поруч з найціннішими неймовірнятками, тіште чимось позитивним і, звісно, смачненьким. Кожному собані муркотуну похилого віку бажаємо відмінного здоров'я і незмінного звірячого щастя. А щоб завжди бути в курсі всіх життєхитриків, підписуйтесь на наші соцмережі. До наступних зустрічей. Па-па!